Одне з головних запитань у зварюванні – як краще вести електрод – до себе чи від себе? А я скажу, що це зовсім не так. Адже насправді правильно зварювати кутом назад або кутом вперед. І тому напрямок руху – це одне, а способи ведення є три. Кутом вперед, назад та перпендикулярно. Тому сьогодні розглянемо деякий спосіб рекомендовано використовувати, і я продемонструю кожен спосіб на прикладі. Отже, коли ми тримаємо електрод перпендикулярно до пластини, ванну контролювати тяжко із деяких причин. А саме, зварювальна ванна накопичується під електродом, і це призводить до його залипання. І саме головне, що рідкому металу і шлаку немає куди діватися, і він розпливається навколо електроду. А швидкість руху і однакову дугу не завжди вдається витримувати. Тому цей спосіб найчастіше використовують у автоматизованому зварюванні, а ми його використовуємо при зварюванні товстих металів на великому струмі, адже довго не затримуємося на одному місці. І це дає глибоке проплавлення. А також при різанні електродом, і саме він найдоречніший при пропалюванні отворів. А тепер перейдемо до способів кутом вперед і кутом назад. Що це взагалі означає? Коли ми нахиляємо електрод під певним кутом вздовж шва, то у нас виходить кут між електродом та деталлю. І якраз і мається на увазі, куди ми будемо рухати цей кут – вперед чи назад. От, наприклад, якщо ми зварюємо кутом вперед зліва направо, то і зможемо зварити кутом вперед і справа наліво. Так само ми це можемо робити і кутом назад. А от якщо ми кажемо, що зварюємо до себе, то правильно кутом назад. Ось цей кут, і ми рухаємо назад. І навпаки, кутом вперед ми рухаємося вперед. Чому це взагалі важливо? Хоча дехто каже, що немає різниці. Зараз поясню. На минулому уроці про електрод ми вияснили, що електрод призначений для формування зварювальної дуги, і він виступає як присадковий матеріал. Тобто, перш чим крапнути в зварювальну ванну, її потрібно спочатку сформувати, а саме розплавити дві кромки деталі.
І от, наприклад, пластини чотири міліметри, для того, щоб їх розплавити в нижньому положенні, то нам потрібен якийсь час. І якщо ми будемо зварювати таку товщину кутом вперед, то при недостатніх навичках на початку у нас оцих крапель навалить на пластину без провару забагато. І ми будемо тягнути їх по всій довжині шва разом із шлаком. Валик буде вище і ширше, бо метал підтікає під дугу. Так, це може бути доцільно при зварюванні тонких металів, бо таким чином можемо уникнути пропалів. А от якщо зварювати кутом назад, то ми бачимо кромки металу, які потрібно спочатку розплавити. Бачимо позаду, як формується ванна. І більш того, ми нахилом самого електроду можемо ще й контролювати глибину проплавлення і відганяти шлак. Давайте покажу на прикладі. Зворотна полярність вісімдесят-вісімдесят п'ять ампер. Електроди, як завжди, Піонер сорок шість, рутилово-целюльозні три міліметри. Хто має проблеми із електродами і не знає, які придбати, то я рекомендую спробувати, особливо новачкам. Як на мене, це топ у своєму ціновому сегменті, посилання, де можна придбати, в описі під відео. Пластина чотири міліметри. Нахиляємо електрод відповідно до вертикальної осі приблизно на п'ятнадцять градусів. І ось у нас наш цей кут. Скільки тут? сімдесят п'ять градусів. От якраз його зараз рухати зигзагом будемо вперед. А тепер кутом назад.
Якщо придивитися, то в принципі немає ніякої різниці, так? Але якщо подивитися на кутом назад, то видно, що біляшовна зона ширша. Це говорить про те, що метал прогрівся тут більше. Висновок: якщо два міліметри і менше, кутом вперед буде краще. Так ми можемо уникнути пропалів. Отже, нам зрозуміло, що у нижньому положенні кутом назад буде провар більше, чим кутом вперед. Що стосується кутового і таврового з'єднання в нижньому положенні, то тут і взагалі мови не має бути про спосіб кутом вперед. Бо шлак буде просто заважати зварювати, тільки кутом назад. Що стосується вертикала, то зверху донизу це буде кутом назад. Адже якщо навпаки, то ми просто будемо допомагати рідкому металу стікати донизу, що нам не потрібно. А от знизу до верху це буде кутом вперед. Так ми бачимо зазор, кромки, які потрібно розплавити, і формуємо так звану поличку, яка допомагає втримувати рідку ванну. І крім цього, шлак стікатиме донизу і не буде нам заважати. Горизонтал – це в більшості випадків кутом назад, адже електрод ми нахиляємо не тільки вниз, але і трохи на себе. Тому так легше бачити все і контролювати увесь процес. І стельовий шов – це кутом назад. Думаю, зрозуміло. І так на голову летить все. А ви уявіть собі, щоб ще кутом вперед і заглядувати за електрод, щоб бачити, що ти там зварюєш. І на кінець показую на трубі, де будуть всі три способи. Знизу стельове положення кутом назад, підйом на вертикал перпендикулярно, вертикал та підйом на нижнє – це кутом вперед. Надіюсь, вам було цікаво та корисно, і якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. А якщо ви хочете підтримати україномовний контент, то пам'ятайте, кожен ваш лайк – це як маленький спалах зварювальної дуги, що допомагає нам світити ще яскравіше.